Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Я вже почала відправки посилок. І зараз я хочу поговорити про те, з якими проблемами я стикнулася при відправці, при замовленнях ваших. Ну, взагалі, от проблеми саме із замовленнями. Перша проблема — це є такі рослини, друзі, яких я ніколи не копала. От вони в мене росли там роками, наприклад, 5 років, 4 роки. Я їх не копала. І я не знала, я бачила великого куща, я взяла замовлення, і я вважала, що я його виконаю. Але є завжди ось це слово «але». І перше моє таке, ну, невдале, <laughs> скажу дійсно, ну, таке невдале діління — це волжанка. Волжанка висока. Зараз я вам просто покажу, що з цього вийшло. Ось дивіться. Це кущ волжанки. Скрізь ось є бруньки. Подивіться, скрізь ось бруні, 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 бруні. Тобто все нібито добре. Наполовину мої хлопці наполовину його все-таки розрубали. Ось подивіться, зараз покажу. Ось, бачите, розрубана наполовину, так? А далі, ну ось, знову бруня, бачите? А далі, ось, подивіться, яка брунька, а далі хоч ти плач. Як не крутили, що не робили, цього куща залишили. Залишили його, вже ніхто нічого <laughs> йому не робив, а іншу половину ми намагалися все-таки його поділити. Хочу сказати, що ми просто зробили з нього вінегрет, ми його розкришили, <clears throat> воно стовбур без коріння, ну взагалі, жесть, просто жесть. Ми його, я ж кажу, намочили, він півдня мок, цей кущ, і тому ось, ну, таке лихо я точно не можу вам відправити. Тому, друзі, в кого є волжанка, я все це, ну, завтра ми ще цього дорубаємо куща. І я, якщо все буде добре, то я відправлю його вже весною, як він піде в ріст. Ось таке коріння в цієї волжанки. Подивіться. Як викопували, то просто плакали всі біля неї. І, <laughs> чесно кажучи, я вже була не рада, що зайнялася взагалі квітами, тому що настільки було важко. Ось бруня. Я навіть не бачила, що так відділилась. Ну, звичайно, я його все це посажу. Все це потикаю, все це посаджу, а вже потім розберемося весною. Якщо все це зійде, то я вам його відправлю, в кого вона була в замовленнях, волжанка. У кого, ну, хто просто хотів, то ось така в мене. Ще є низькоросла волжанка, але я вже просто її боюся чіпати. Зараз нам хвилинку пройдемо, я <clears throat> покажу зараз <coughs> Вибачте, і покажу разом сад після того, як сьогодні копали замовлення. Сьогодні я з дітьми змогла зробити лише 5 замовлень. Розумієте? Замовлення важкі. І це ще не пакувала я їх у коробки. Потомили всі, тому що викопувати це страшно. Ось дивіться, я показую, який Армагеддон після того, як копали замовлення. Кращі кущики пішли, ось це у мене. Подивіться, що робиться. Все це треба буде садити. <clears throat> Зараз я покажу. Ой. Йдемо далі. Так, дивіться. Викопувала жимолость, ну, варієгатну. З жимолостю викопалася інша жимолость. Ось. <laughs> Замочила. Так. І от подивіться, що з цієї волжанки. Ну, волжанки. Ну, зрозуміло, що я не можу. Де ці комарі беруться вже, морози? Зрозуміло, що ось таке я не можу, друзі, вам відправити. Бачите, що вийшло? Ну, дуже проблематична рослина. Я, ну, взагалі не знала, що вона таке лихо. Тому я просто не розуміла, чому вона така дорога. Тепер зрозуміла, що кущ великий, а от продати практично нема що. Тому все це посаджу, ну, ось бруні є, бачите, але подивіться, яке воно. Тому все це посаджу в себе, а вже, як сказала, а весною вже будемо розбиратись. <clears throat> Так, інше <laughs> питання. Інше питання по флоксах. <clears throat> Друзі, кому могла, відправила. Далі замовлення, в кого в замовленнях і ну, кому не встигла я відправити, то, друзі, все на наступний рік. Тому що я не знаю, де які флокси. Якщо комусь байдуже, які де, то можу щось накопати. Тому що, дивіться, вони ніби й не копані. Ось цвітуть поодинокі, там, там, все. Флоксів просто, ну, нема тільки тому, що, ой, тому що не знаю, де які. Те ж самий Армагеддон ось. Копала, дивіться, ось що тут робиться. Треба буде закопувати. Далі, <clears throat> то хто то? <laughs> Звіробій чашечковий. Так, ідемо далі. Ну, тут, щоб привести вже цей сад у порядок, тут уже потрібно дуже постаратись. А ще в мене багато замовлень. Так, дивіться, ось уже, бачите, моя водойма яка мала бути водоймою, вже повністю закидана ось залишками рослин. Так, тепер гібіскус. Ось подивіться. Викопала гібіскуса. Поділить. Що ми не робили, ми його поділити не можемо. Розумієте? Все. Він <laughs> не ділиться. Тому, ну, я то його поділю і посажу собі, щось тут посажу. Але вам я не можу, наприклад, ну, ось таке незрозуміло, що відправляти. І ось такого гібіскуса <laughs> я теж не можу відправити. Дивіться, який він. Тому що, ну, <laughs> це буде один, навіть у ящик не влізе. Це ось пробували ділити. Бачите, як виходить. Тому з гібіскусом таке. Далі ось <clears throat> викопали, бо я <laughs> навряд чи зможу це зробити, чи змогла б. Куничник Карл Форестер. Подивіться, що тут. Ось гляньте. Це два я відділила, два куничники відправила. Не звертайте, ну, тут він уже жовтий, але це живий, нормальний куничник, тому що він ранньо ростучий, ранньо квітучий, і вже в цю пору він, ну, має такий дещо неприглядний вигляд. Але він живий, здоровий і все з ним добре. Все це оце потрібно буде поділити. Ви тільки подивіться, це частина тільки одна. Все це поділити і десь треба буде розсадити. Ось таке лихо. Тут копали, <coughs> тут ріс куничник. Ось тут ріс куничник, це вже принесли землі, тому що тут буду садити йові барби. Йові барби, які прийшли вже, <laughs> мабуть, днів 3 назад, але так і лежать, тому що через посилки, через роботу я просто не в змозі своє щось висадити. Ось такі справи. Тут ріс куничник, я ще раз кажу, і я вирішила тут, ну, досаджувати ось цю кам'яну долину свою, рокарій, і висадити ж, кажу, йові барби. Ще плюс в мене є і очитки. Отримала цілу колекцію очитків. Ну, колекцію сім, але цікавих. Знову ж таки, <clears throat> мені здається, що от щось не вистачає. Тут ріс куничник, і мені здається, що тут щось не вистачає, стало якось пусто. Тому ви, хто дивиться мої відео весь час, то на вашу думку, <laughs> що садити? Ось так. Тому що, ну, я ж кажу, якось мені щось не так. Так, що далі? Ось викопали пенісетума Пенісетума <coughs> Хамельна. Хамель. Пенісетум Хамель. Поділила, що відправила, що в інше місце посадила, тому що <laughs> він в мене був саме неділений. Ось подивіться. Просто, ну, фізично все це прибрати і довести до пуття дуже-дуже шкода. Так, друзі, ще стосовно проса африканського. Мене просили насіння. Дивіться, друзі, його нема. От я зараз вам покажу. Дивіться. Насіння не зав'язалося. Ось подивіться. Бачите? Зараз наведу. Не зав'язалося. Бачите? Не знаю чому. Він зарані зацвів у мене. Ну, ось чуть-чуть є. Бачите? Десь ось тут. Ой, ось він. Зараз дивіться. Бачите? Але дуже-дуже ось одне, ось одне, дуже. Щось камера. Мабуть, так, як я втомилась. Бачите? Практично немає насіння. Не можу сказати чому. Дивіться. Ось, бачите? Нема насіння. Не знаю причини. <coughs> Так, у нас був мороз, вже жоржини померзли повністю. Ну, таке. Що і слід було очікувати. Далі, друзі, по насінню рудбекій. Теж багато хто просив у мене саме сортових ось цих рудбекій. Друзі, з задоволенням. Але вони в мене були посіяні цього року. І досить пізно посіяні. Деякі ще навіть не цвітуть. Деякі цвітуть, але насіння немає. Подивіться, не то, що я вам не хочу його відправити. Ось вони тільки-тільки, бачите, вони тільки не починають перецвітати деякі. Дивіться. Бачите? Ось показую. Теж чуть-чуть примерзли, я бачу. Дивіться. Ось ця махрова, бачите, яка зацвіла давним-давно, вона ще навіть не перецвіла ніде. Подивіться. Бачите? Ну ось. І то воно не визріло, воно просто живе. Ось бачите, воно живе, нема насіння. Ось теж, можливо, ось, ну, одна, однесенька. Ну, ось бачите, з усього одна єдина з насінням. Подивіться, бачите? Тому, друзі, не те, що я не хочу, його немає. Насіння немає.
Знову ж по ехінацеях. <clears throat> Я у попередньому відео говорила, що ехінацей нема на продаж. Ну так сталося, не по моїй провині, але ехінацей немає. Ось бачите, пусті місця, тому що з'їли хрущі. Я тільки розсадила. Запитувати, чи є вони, ну нема, нема. Будемо сподіватися, що буде на наступний рік. Так, далі, що стосується, ну, бачите, тільки починають квітувати. Гарні, дивіться, які гарні, напівмахрові. Але тільки починають деякі квітувати. Так, гібіскусів теж немає. Ось в мене один залишився і он другий залишився, а далі тут є якісь, ну я не знаю по кольору, які відправлять. Тому чекаємо. Горців теж немає. Я думала, що їх можна буде поділити. Нема. Не діляться вони взагалі. Ну, вірніше, діляться так, що я не хочу їх вам відправляти. Тому ось цей горець комусь іде, все, його немає. Так, ніби так все сказала. Що ще? А, дивіться, друзі, що стосується відправок. Я часто, ну от чесно, просто не встигаю підписати. Ну, я чомусь я так думаю, що ви знаєте, <laughs> що ви замовляли і ну, бачите цю рослину. Якщо дійсно є такі питання, виникають питання по таких, ну, по рослинах, що саме ви отримали, просто кидайте мені фото тієї рослини, і я вам у Viber буду писати, що. Тому що, ну, друзі, от чесно, як сьогодні 5 посилок, але настільки важкі, там, мабуть, по 20 позицій різних рослин. І потрібно це просто по саду все це бігать, копати. Я не жаліюсь, ні в якому разі, це мій вибір, мої кошти. Я не жаліюсь, просто я хочу донести ось ту проблему при виконанні замовлень, щоб, ну, дещо себе оправдати, тому що це дійсно важко. Тому, друзі, кидаєте мені у Viber, я вам відповідаю, які рослини де хто є. Не шукайте по гуглах, по інтернетах. Ну, це ваш час. Я ж, наприклад, краще знаю, <laughs> що я вам відправляю. Далі ще одне таке. На посилочках обов'язково я пишу адресу своєю рукою. З іншої сторони листочка, ось цього листочка на посилочці, з іншої сторони написані рослини, назви рослин і ціна. Тому ви завжди можете подивитися, ну, по цьому листочку подивитися, що скільки коштує. Тому що деякі люди, ну просто взагалі їм ціна не принципіальна. Просто от вони хочуть ту чи іншу рослину.
І буває, що я, наприклад, ну, часто так є, що я не пишу, що по чому. Ціни в мене демократичні. Всі знають, що в мене демократичні ціни. Які я поділки висилаю? Ну, якщо це поділка, наприклад, куничника, то це гарна доросла поділка. Якщо, наприклад, це поділка, ось візьмемо туніки, ну то, звичайно, там не буде гарної поділки, тому що це настільки малявка. Ось подивіться, це настільки малявочка, що це ось буде декілька волосиночок тут. Корінчики, декілька волосиночок. Ну, така вона є. <laughs> Я не можу її більшої зробити. Тепер іще по одній рослині. У замовленнях ваших була моя лілія висока, біла і жовта, трубчаста лілія. Зараз я на хвилиночку підемо ще в одне місце, я вам покажу, що я викопала і що я не можу вам запропонувати. Викопала ось одну лілію. Я бачу, що вона вже почала, ну, не дуже гарно квітувати. Тут звичайні ось цибулинки. Треба буде посадити. Сьогодні в нас субота. Яке сьогодні? Мабуть, 27, так? Так, 27 вересня, субота. І вже вечір. Зараз десь уже десь біля 5 вечора, 6 вечора. Десь біля 6 вечора. І коли я його буду садити, я не знаю. Тому що <laughs> завтра у нас нібито дощ має бути. Ну, побачимо. Ось такі, ну, звичайні лілії, які обов'язково просто треба розсадити, бо сама лілія починає, ну, мілко квітувати і не так, як би я хотіла. Ну, ці такі лусочки можна і відкинути старі. Так. А тепер я викопала ось цю лілію, ну, як кажуть в народі, дерево. Ну, це не дерево, звичайно, а лілія трубчаста. І ось, подивіться, що це. Я вже зробила коротеньке відео на канал, показати, що це за чудо, юдо. Тому що я давно займаюся ліліями, ну, вірніше, не займаюся ліліями, а давно лілії в мене вже ростуть. Але такого чуда я ще, друзі, не бачила ніколи. Ось, дивіться, моя рука, ну, я не знаю, у нас кілограм точно важить. Ось таке чудо, юдо. І її потрібно теж буде посадити. Що стосується замовлень, ось цього чуда юда вийшло дві цибулинки. Ось одна, така, що можна відправити, ось інша. Все, більше немає. Ну, звичайно, одну я хочу залишити собі, тому що такі лілії, кажуть, вже довго, довго не живуть. Ось, бачите, вони вже довго не живуть. Ось деякі вже лусочки потрібно почистити, бачите, вони вже дещо підпортились. Тому одну залишаю собі, одну відправляю і буду висаджувати ось ці дітки. Сподіваюсь, що вони колись наростуть. Знову ж, якщо не з'їдять хрущі. Ну і цю мамку я, звичайно, теж посаджу. Куди ж її? Ну, ось така красуня. <laughs> Всі були в шоці, мої рідні, і діти, і чоловік, ну, тому що ми дійсно такого не бачили. Все це треба почистити буде. Ось така красунька. Ну і подивіться, який стовбур в неї. От вам і дерево. А це ваші замовлення. От на сьогодні, які ми, діти, допомагали, які ми пакували, це ваші замовлення. Ось такі пенісетуми. Ну, він, бачите, закручений. Ось такі пенісетуми, більші, менші. Ось. Ось же знову про те, що я говорила, туніка. Бачите, вона не може бути більша. Корінчик є, все, але вона сама по собі маленька рослинка. Пенісетуми, як бачите, гарні. Так, що тут ще? Гірчак ось. Це звіробій. Це одна посилка, ось інша. Ось ехінацея. Ця, що була у замовленні з, ну, давно. Так, бачите, ось вона така ехінацея. Така ехінацея коштує, ось бачите, коріння її, ось така ехінацея коштує 250 гривень. Ну, її, я ж кажу, їх немає. Теж гірчак в замовленні, теж туніка. Це гортензія Піканабель. Бачите, яка вона велика, гарна піканабель гортензія. Так, що тут? Ну, ось. Ряст, очитки, ось такі очитки. А, це вже ні. <laughs> Це вже не туди. Ну, ось такі рослинки у замовленні. Зараз, як я вже сказала, 6 годин вечора, а фізостегія ось. Ну, це просто я поклала квіточку, тому що дуже велика посилка. В основному, якщо посилка невелика, то я можу, ну, скручувати. А коли посилка дуже велика, то, ну, в мене нема таких ящиків, то я пакую так, як мені зручно. Тому я її обрізаю. Так само ось, наприклад, подивіться, який великий очиток Мідендорфа. Його теж так само прийдеться обрізати, тому що, ну, мене, я ще раз кажу, нема такої посилки. Ой, що це воно таке? Ось так, друзі, такі мої справи. Сказала ніби все, що мала сказати. Кому я не відписала і хто хоче отримати посилочки, друзі, в мене дуже велика просьба. Пишіть у приват, пишіть на Viber, тому що я можу пропустити. Дуже багато переписки. Дуже багато переписки, друзі. Ну, я вам просто не можу передати. Буває, За день 20 чоловік, буває 30 чоловік пише. І кожному треба відповісти, кожному треба інколи просто питання, інколи по рослинах, інколи просто привітання там чи якась дружня переписка. Тому, ну, от можу просто пропустити. Тому пишіть, ніяких там немає. Не соромтесь, скажу так, не соромтесь, пишіть. Тому що час не стоїть, а час іде і залишилося практично місяць. Для декого, можливо, навіть півмісяця. Я маю на увазі терміни для посадки. Ну, я свої рослини буду садити ще довго і нудно. Ось такі справи. Хочу сказати, що цей тиждень приїхали діти ось на вихідні і <clears throat> допомогли сьогодні копати посилки і готувати. А так як копаю і готую, все це я роблю сама. Тому, самі розумієте, я не можу багато зробити. Тому я відправляли вівторок, відправляли у п'ятницю і поїдуть посилки в неділю. Далі, нібито у вівторок я планую, але якщо не буде дощу в понеділок. Тому не можу багато. Фізично я багато не можу сама. Все. Ніби сказала все. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Пишіть, будемо вирішувати по рослинах. Тому що от я ж скажу, що деякі є у списку, але я їх не можу вам відправити, тому що ось така оказія вийшла. Все, гарного вечора, тихого, мирного. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава нашим ЗСУ, нашим героям, які дають можливість нам працювати. Ну, звичайно, з кожної посилки, з кожних відправок іде донат. Іде донат, як така, знаєте, матеріальна вдячність, вдячність тим, хто береже ось наш спокій. Сьогодні летів літак над нами, ви знаєте, я просто плакала. Наш літак, я просто плакала. Я дякувала, що він береже нас, що він наше небо захищає. Тому що я пам'ятаю 22-й рік, коли там літали не наші літаки. Все, я вже пішла не туди, куди потрібно, а треба пакувати, бо діти завтра зранку мають ці посилки везти. Тому що мені попереду дуже велика робота. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.